Я вовкулака. В мене зуби і хвостяка. В мене подружка. Друзяка. Ха-ха! Не дав Бог жабі хвоста.
Вистава «Фабрика щастя» про те, що якщо ти хочеш, завжди знайдеться привід радіти, бути щасливим, і якщо чесно, ти сам майстер, який можеш собі цю всю радість змайструвати.
Ви там хто?
Я граю злодійку, <laughs> яка нібито хоче все повернути на таке погане, зле. І ви знаєте, останнім часом вже діти настільки рішучі, настільки не хочуть миритися зі злом, що я так небезпеку відчуваю, бо навіть сьогодні маленькі так грозили мені, думаю, значить, грала добре. Дітям дуже потрібен інтерактив. Зараз мені здається, що взагалі той формат, що просто вони сіли і дивляться відсторонено, ну він може бути, але ми стараємося завжди, от прям, щоб дітки брали участь у виставі, щоб вони там також відчували, що я там переміг, що я тут потанцював і стало краще. Тому, коли вони вже в вирі цього всього, то ну як вони самі собі можуть не сподобатися?
Зроби! Давайте ще раз. Ось так, ось так, ось так, руками в боки. Щоб всі раділи та обіймалися.
І тримали хвоста пістолетом.
Я святий Миколай, і покинув я рай, щоб на землю зійти й чемних діток знайти. Добрий день, хлоп'ята! Добрий день, дівчата! Добрий день, дорослі й усі шановні гості! Добрий день, звірята! Ну що, ви були слухняними в цьому році? Всі були слухняними, так?
19 років кожного року робимо захід до Дня Святого Миколая. Насправді цей захід придумала я скажу вам чесно, придумала для свого сина. Тому що 19 років тому було ще не дуже в тренді робити захід до Дня Святого Миколая. І ми зробили цей перший захід, зробили його в театрі Щепкіна, і з року в рік цей захід проходив, проходив, проходив. І от цього року, минулого року у нас це був онлайн-проєкт, а цього року, коли ми сіли і подумали, нам треба зробити захід, тому що Незважаючи на все те, що відбувається навколо нас, військова агресія, наша прикордонна територія, діти живуть, і життя йде сьогодні. І ми повинні були зробити цей захід саме для них, для оцих маленьких, які сьогодні пішли з неймовірними враженнями і подарунками. Тримай так і передавай молодшому брату. Тримай, моя лапочка.
Кажи дякую. Дякую. А вам сподобалася вистава?
Так.
Серйозно? А що найбільше сподобалося?
Дідому.
А ви чекаєте Святого Миколая?
Ти мама Роса.
Що?
Ти мама Роса.
Тобі сподобалася вистава?
Да.
А що найбільше сподобалося?
Подарунок.
Подарунок. <laughs> Покажи, а де твій подарунок?
А де твій подарунок? Дай подарунок, покажу.
Ти сестриці віддав, так?
З задоволенням прийшли. Особливо, як побачили песа патрона, то дуже задоволенням. Сестра забрала твій подарунок, понесла.
Пес патрон найбільше сподобався.
І вистава дуже гарна. Я його навчаю завжди бути добрим людиною, добрі вчинки робити. І сьогодні вистава була підтвердженням того, як в світі добре жити, коли ти добріший, коли ти обіди прощаєш, зло відпускаєш.
Вистава сподобалась?
Да.
А подарунок?
Да.
Сподобався? Ти поділишся з кимсь чи сам будеш їсти?
Він завжди, коли якийсь чи день народження, то він говорить, каже, привітання, яке привітання? А щоб ракети не летіли, танки не їхали, і щоб мир був у нас.
Це діти наших захисників, наших загиблих героїв, тих хлопців і дівчат, які сьогодні знаходяться в полоні. Це діти, які у нас були на нашому проєкті «Хоробрий вікенд». І це діти, я вважаю, для яких отакий кожен захід, кожна увага – це іще один вогник добра, світла і надії, що все буде добре. І це круто. І навіть коли ми робили «Хоробрий вікенд», і до нас підійшла мама одного з хлопчиків, обіймає, плаче і говорить: я вам дякую. Ми не розуміємо, чому вона вам дякує. Вона говорить, що з минулого року ця дитина не посміхалася. І він тільки на нашому заході почав посміхатися, танцювати, з аніматорами рухатися. І от для цього ми це робимо, і для цього ми працюємо.
Вже у нас 16-го, 17-го, 20-х числах у нас буде прем'єра про дракончика Веню, про його пригоди. Самі дуже чекаємо. Ну, ми репетируємо, нам дуже смішно. Сподіваюся, так само весело буде і глядачеві.
Що ж, я бажаю всім нам, діти, у добрі і щасті жити, миру в серці, у родині і в нашій рідній Україні. До побачення! До побачення!